Ось. Віталій, е, ви будете повністю... О, не чую. О, включи звук, бо я не чую. Віталій, а звук включіть, будь ласка.
Алло. Чутно?
Да, чути.
Дивіться, я думаю, що давайте я виголошу свою позицію, бо в мене пропадає покриття, і я можу саме в даний момент вас скинути.
Да, добре. до- Ви повністю всі питання підтримуєте, так?
Так, все, що з порядком денним ознайомлений, матеріали вивчив, е, всі питання порядку денного підтримую, проекти рішення по них відповідно також підтримую.
Зрозуміло, дякую. Марія, ви будете приймати участь, так? Поки, поки вас дозволяє.
Якщо можна е, погодитись е, зараз, то окей, тому що е, заперечень по питанням немає, так як їду в дорозі, може перериватись зв'язок.
Все, зрозуміло. Спасибі велике. Спасибі, колеги. Тоді <clears throat>
Дякую.
інформую вас, що в зв'язку зі змінами до статті сорок сьомої Закону України про місцеве самоврядування в Україні виконавчим апаратом Київської обласної ради ведеться відеозапис засідання постійної комісії.
Всім гарного дня.
Крім того, під час засідання постійної комісії депутати, посадові особи місцевого самоврядування, інші доповідачі зобов'язані використовувати державну мову відповідно до вимог Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Повідомляю, що згідно пункту дванадцятого статті тридцять першої Регламенту Київської обласної ради зі змінами від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять четвертого передбачена участь у засіданні постійної комісії Київської обласної ради в режимі відеоконференції та аудіоконференції. Відповідно до вимог розділу п'ятого Закону України про запобігання корупції та статті п'ятдесят першої Закону України про місцеве самоврядування в Україні прошу всіх присутніх депутатів повідомити про наявність потенційного чи реального конфлікту інтересів з будь-якого з питань порядку денного, а також про наявність відомостей про потенційний чи реальний конфлікт інтересів у присутності, у присутніх на комісії. Всі матеріали з питань порядку денного були отримані членами постійної комісії та всі члени постійної комісії були ознайомлені з наданою інформацією. У зв'язку з неможливістю ведення секретарем постійної комісії даного засідання прошу ведення протоколу покласти на заступника голови постійної комісії Колтунова Ігоря Сергійовича. До вашої уваги пропонується проект порядку денного засідання постійної комісії з питань управління комунальною власністю, приватизації, житлово-комунального господарства та впровадження енергозберігаючих технологій. Колеги, порядок денний вам розданий, чи буде зауваження до порядку денного?
Нема.
Е, пропоную е, зняти з розгляду питання сорокового проекту порядку денного. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу вищої освіти Київської обласної ради Академія мистецтв імені Павла Чубинського.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування затвердження порядку денного. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Працюємо тоді далі. Переходимо е, до розгляду питань порядку денного. Про розгляд проекту рішення. Колеги, можливо, будуть якісь ще в, до порядку денного пропозиції.
Пропозиції?
Є однотипні питання.
Ні, я хотів запропонувати з другого по дев'ятнадцяте включно об'єднати ці питання. Перше проголосувати окремо, воно не має включно.
Так.
І з другого по дев'ятнадцяте. Списуємо, да, майно. Ну, тому я думаю, що всі ознайомились, розумієте, що... Ні. Конфлікт, я не заявив про конфлікт інтересів. Я вас прошу, будь ласка.
дев'ятнадцяте включно, так? Да?
Ви жартуєте? Да, якщо можна, то врахуйте мою пропозицію. Там ще далі є, може...
Зрозуміло, зараз ми... Так, а я вже десь першу пропозицію положив.
Саша, може Да.
Ось вона. Так, порядок денний. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну
З другого по дев'ятнадцяте включно.
на безоплатну передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київська обласна клінічна лікарня на баланс комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний спеціалізований медичний центр.
Там і далі є.
Колеги, є запитання по проекту рішення?
Ні, немає.
Немає. Тоді визначаємося, хто за. Проти, утримались, немає. Дякую. Так, ставлю на голосування пропозицію Станіслава про голосування разом і в цілому по питанням проєктів рішень з другого по дев'ятнадцяте. Визначаємося, хто за. Проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийнято. Тоді голосуємо в цілому з другого по дев'ятнадцяте як проект рішення. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийнято. Так, ідемо дивимося, що у нас там двадцяте. Так, про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження статуту комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний онкологічний диспансер у новій редакції. Колеги, є запитання по проекту рішення?
Ні, немає.
Немає? Визначаємося тоді, хто за. Проти, утримались, немає. Дякую. Рішення прийнято. Так, двадцять перше. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради про звільнення директора комунального закладу Київської обласної ради Боярська спеціалізована школа, яким звільнено Марію Гло Зінаїду Іванівну. Є запитання по проекту, колеги?
Ні, немає.
Немає? Визначаємося. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Про двадцять друге питання. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про схвалення розпорядження виконуючого обов'язки голови Київської обласної ради від п'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого за номером триста дев'яносто шість про звільнення директора Київського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світіка, яким звільнено Колосовську Світлану Григорівну. Є запитання, колеги, по проекту рішення? Визначаємося. Хто за?
Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято. двадцять третє. Про розгляд проекту рішення. Ми могли б їх об'єднати, да? Тому що давайте двадцять третє, двадцять четверте, Олексій, ну дивися, що ти.
Якщо про звільнення все, да? Чи є далі? Ага, двадцять п'яте.
двадцять п'яте. Пропоную їх об'єднати і проголосувати разом і в цілому.
Оба.
Да? Визначаємося, колеги, хто за?
Підтримую.
Проти, утримались, немає. Дякую. Рішення прийнято і разом і в цілому. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Рішення прийнято. Так, двадцять шостий проект рішення про заслуховування інформації про хід виконання регіональної програми розвитку житлово-комунального господарства, енергоефективної трансформації та енергобезпеки Київської області на двадцять третій — двадцять сьомий роки за другий квартал двадцять п'ятого року. Олександр Павлович Попроцький у нас доповідач. Коли є необхідність там дослуховувати Олександра Павловича?
Дуже цікаво, завжди він доповідає, якщо пару слів просто про результати і про, про досягнення.
Давайте я зараз доброго дня. Зараз, зараз коротко по досягненням.
Да.
У нас двадцять одна когенераційна установка зараз знаходиться, яку плануємо до опалювального сезону включити. Це донорські, ніяких коштів не потрібно. І на сьогоднішній день шістдесят вісім сонячних генераторів вже в процесі доставки.
Сереж, на комиссии, на комиссии сейчас набери.
Доставлено вже більше десяти на різні громади Київщини.
Все хорошо. Хорошо, добре.
Це в основному соціальні об'єкти, школи, садочки, лікарні, водоканали.
Не взяли, да. Спочатку взяли, визначили, в ком- не взяли потім збірну.
Починаємо це донорські всі кошти.
І не безпідставно, не пояснивши. Просто дали білети і відправили додому.
У нас були заявки, ми їх зібрали півтора роки назад. Кожна громада написала заявку, заповнила таблицю. Ці заявки були погоджені французькою стороною, і зараз вони розподіляються. Єдине, що громада може в рамках своєї території змінити локацію, тому що прийшли дуже потужні генератори на сто кіловат, деякі школи, ну, не мають потреби такі потужності, то громади зараз зміщують, наприклад, на лікарню, там, де більша потужність і більше потреб. То теж плануємо протягом, ну, я боюся казати, що, ну, це не настільки гаряче питання, щоб до опалювального сезону поставити ці сонячні генератори, але я думаю, до наступного сезону сонячного, все правильно, сонячні
Сонячно.
Це від сонця вони
генератори, сонячні батареї в контейнері, які розкладаються на землі, сто метрів довжиною, дванадцять метрів шириною, це була така стрічка з сходу на захід і генерує до, до ста кіловат на.
Супер.
Тому зараз ми це ставимо без, безоплатно.
Це не, не обов'язково на дах,
Ні, ні, це виключно на землі. Воно
на землю.
Угу.
передбачено, що воно на коліщатах, вона
Угу.
Є перелік десь громад, хто получив це?
розтягується, і якщо, наприклад, немає потреби, її можна назад скласти, наприклад, до наступного сонячного сезону.
Є перелік громад, хто вже получила, хто буде получати?
Е, я, цей перелік є, я вам можу його надати, але прямо зараз в руках воно в мене є,
Ні, ні, зараз не можна, ні.
Угу.
і можемо говорити. А звісно, воно затверджено, французами підписано, все.
Спасибо, Олександр Павлович.
Да, дякую.
Колеги, більш немає запитань?
Ні, немає.
Тоді за, голосуємо за проект рішення. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Прийнято. Так, двадцять сьоме. Про розгляд проект рішення Київської обласної ради про внесення змін до регіональної програми розвитку житлово-комунального господарства.
Саме.
Так, Олександр Павлович, ви знову доповідаєте там, да, двадцять сьомий проект?
Так, дивіться, у мене, як кажуть, дві зміни.
Будь ласка.
Суттєва для обговорення. А, Це є таке комунальне підприємство Київської обласної ради «Кагарлик тепломережа».
Угу.
А, Плануємо через мою програму поповнити обігові кошти на мільйон гривень.
Ярослав Вікторович, тут є місце чи куди ми?
Не з, не з обласного бюджету. Це
Угу.
Це кошти не обласного бюджету, це громада хоче поповнити комунальне підприємство, але оскільки воно належить обласній раді, то тільки через програму, через,
Угу.
А чий це кошти?
через Київську область. Це кошти громади.
А, громади Кагарлик Київської області.
Кагарлик, Кагарлик готовий да, через, через програму. Тобто на двадцять п'ятий рік п'ятсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот п'ять гривень, на двадцять шостий рік п'ятсот тисяч. Це підтримка підприємства для того, щоб воно
Зрозуміло.
Дякую.
готувалося до опалювального сезону.
Визначаємося, колеги, хто за проект рішення? Проти, утримались, немає. Дякую, рішення прийнято. Так, двадцять восьме, колеги, питання про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатне. Чи що, Ярослав Вікторович? А так ми трошки об'єднали там питання. Е, Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатне прийняття благодійної допомоги. Колеги, а тут є у нас двадцять восьме, двадцять дев'яте, да?
Громада.
тридцяте.
тридцяте, да.
Капа
По тридцяте, да. М, про-, пропоную проголосувати разом і в цілому це проект рішення. Немає заперечень?
Немає.
Тоді визначаємося, хто за. Проти, утримались, немає. І по проектам рішення в цілому. Хто за? Проти, утримались, немає. Дякую. Так, тридцять перший проект рішення, колеги, про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження передавального акту з, з реорганізації комунального підприємства Київської обласної ради Західне бюро технічної інвентаризації шляхом приєднання до комунального підприємства Київської обласної ради Київське обласного бюро технічної інвентаризації. Є запитання по проекту рішення?
Ефективне рішення. За.
За, да? Тоді визначаємося, хто за? Проти, утримались, немає, дякую. Рішення прийнято. Про розгляд питань, про розгляд питання щодо затвердження звіту про оцінку нерухомого майна, а саме даху водонапірної башти загальною площею п'ятдесят квадратних метрів за адресою Київська область, Фастівський район, місто Боярка, вулиця Хрещатик, вісімдесят три та рецензії на нього. Є запитання, колеги, по проекту?
Нема.
Немає?
Да, да.
Визначаємося тоді, хто за? Проти, утримались, немає.
Актуально, да?
тридцять третій проект рішення про розгляд питання щодо затвердження додаткових умов оренди майна, що що перебуває у спільній власності територіальних громад сіл, селищ, міст Київської області, частини нежитлового приміщення номер вісімдесят чотири, холу першого поверху будівлі Центру стаціонарної медичної допомоги загальною площею сорок сім квадратних метрів, що знаходиться за адресою місто Київ, вулиця Віктора Некрасова, сорок дев'ять, та перебуває на балансі ка ен пе КОР Київська обласна клінічна лікарня. Колеги, є запитання по проекту рішення?
Немає.
Визначаємося, хто за?
Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. тридцять четвертий проект. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до рішення Київської обласної ради від вісімнадцятого одинадцятого двадцять першого за номером сто вісімдесят сім нуль сім вісім про реорганізацію комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київський обласний дитячий санаторій шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради обласний дитячий санаторій «Поляна». Колеги, є запитання по проекту рішення?
Це теж?
Ну, склад комісії з організації у нас.
Це яка третя?
тридцять четверте. Немає питань.
тридцять четвертий проект рішення. Станіслав, є у вас запитання? Немає? Тоді, колеги, визначаємося по проекту рішення. Хто за? Проти, утримались? Дякую, рішення прийнято. тридцять п'ятий проект рішення. Розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до рішення Київської обласної ради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого за номером тринадцять сімдесят тридцять два вісім про реорганізацію комунального закладу Київської обласної ради Ржищівський гуманітарний фаховий коледж шляхом приєднання до комунального закладу Київської обласної ради Богуславський гуманітарний фаховий коледж імені Нечуя Левицького. Колеги, є запитання по проекту рішення?
Ні, немає.
Визначаємося тоді, хто за. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. тридцять шостий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини у новій редакції. Є запитання, колеги, по проекту рішення? Визначаємося тоді, хто за. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про реорганізацію Горностайпільського геріатричного пансіонату для осіб похилого віку та осіб з інвалідністю шляхом приєднання до Центру комплексної реабілітації та надання соціальних послуг. Колеги, запитання є по проекту рішення?
Немає.
Визначаємося тоді, хто за. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Розгляд проект тридцять восьмий проект. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про встановлення тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання, послуги з постачання теплової енергії комунальному підприємству Київської обласної ради Переяслав-Хмельницька тепломережа, комунальному підприємству Києво-Святошинська тепломережа Київської обласної ради на плановий період з першого жовтня двадцять п'ятого року по тридцяте вересня двадцять шостого року. Колеги, є запитання по проекту рішення? Немає?
Ні.
Тоді визначаємося, хто за. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. тридцять дев'ятий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про встановлення питомих норм споживання теплової енергії комунальному підприємству Київської обласної ради Переяслав-Хмельницька тепломережа, комунальному підприємству Києво-Святошинська тепломережа Київської обласної ради на плановий період з першого жовтня двадцять п'ятого року по тридцяте вересня двадцять шостого року. Колеги, є запитання по проекту?
Запитань немає.
Немає. Визначаємося тоді, хто за. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. сорок перший проект рішення про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про зміну типу комунального навчального закладу Київської обласної ради Васильківський професійний ліцей та перейменування його в комунальний заклад професійної, професійно-технічної освіти Київської обласної ради Васильківський професійний коледж. Колеги, є запитання по проекту рішення?
Ні.
Немає. Визначаємося тоді, хто за.
Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято. сорок другий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про затвердження положення про порядок преміювання встановлення надбавок керівникам закладів спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області, що належать до сфери управління служби у справах дітей та сім'ї Київської обласної державної адміністрації.
Немає.
Є необхідність?
Немає.
Немає? Тоді визначаємося по проекту. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. сорок третій проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до положення про Київський обласний центр соціальних служб у новій редакції. Колеги, є запитання по проекту рішення? Немає? Визначаємося. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято. сорок четвертий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про перейменування Білоцерківського психоневрологічного інтернату у Білоцерківський центр надання соціальних послуг, психоемоційної підтримки та догляду.
Це якийсь стандарт міняли?
Да, це просто міняють. Да.
А? Да, да.
Колеги, є запитання по проекту?
Ні, немає.
Визначаємося. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Про розгляд сорок шостий, сорок п'ятий проект. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін та затвердження статуту комунального закладу Київської обласної ради Київський обласний центр підготовки населення до національного супротиву у новій редакції.
Немає.
Запитання є, колеги, по проекту рішення?
Ні, ні.
Не треба, нам? Визначаємося тоді, колеги, хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. сорок шостий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про внесення змін до порядку списання об'єктів спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області. Запитання до проекту рішення є, колеги?
Немає.
Визначаємося, хто за? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято. сорок сьомий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу майна з балансу комунального некомерційного підприємства Київської обласної ради Київська обласна клінічна лікарня на баланс комунального підприємства Київської обласної ради Інститут соціально-економічного розвитку Київської області. Колеги, є запитання по проекту рішення? Визначаємося, хто за? Проти, утримались? Дякую. Рішення прийнято. сорок восьмий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області. Мерседес Спринтер, дизельне пальне ми передаємо. Да? Є запитання, колеги?
Немає.
Визначаємося, хто за? На військову частину. Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області.
Проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу майна для задоволення потреб військової частини А сорок сім сорок два.
Немає запитань.
Немає запитань.
Пропоную голосувати.
Визначаємося. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. п'ятдесятий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області. Це також до військової частини для задоволення потреб військової частини А п'ятдесят один сорок один.
Голосувати.
Визначаємося. Хто за, колеги? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. п'ятдесят перший проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області для задоволення потреб військової частини А сорок сім сорок два. Визначаємося по проекту рішення. Колеги. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. п'ятдесят другий проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатну передачу майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області у комунальну власність Макарівської селищної територіальної громади. Є запитання, колеги, по проекту рішення?
Ні, немає.
Немає? Тоді визначаємося, хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Так, я не пропустив нічого. Це був п'ятдесят другий проект. Так, п'ятдесят третій проект рішення. Про розгляд проекту рішення Київської обласної ради про надання згоди на безоплатне прийняття майна із комунальної власності Васильківської міської територіальної громади до спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Київської області. Є запитання, колеги, по проекту? Немає? Визначаємося тоді. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято. Так, порядок денний. Також прошу вас доручити мені, як голові постійної комісії, спільно з виконавчим апаратом Київської обласної ради викласти описову та мотиваційну частину висновків і рекомендацій постійних комісій, їх результативну частину та редакційно викласти та відкоригувати з редакційними правками та голові постійної комісії підписати висновки і рекомендації постійної комісії. Колеги, прошу проголосувати це питання. Хто за? Проти, утримались? Немає. Дякую. Рішення прийнято.
Не так буде.
За результатом голосування пропозицію підтримано.
Визначити, це не було.
Питання порядку денного вичерпано, колеги.
Ви бачите?
Всім дякую.